Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати сирні кульки у фритюрі, неймовірно смачні і прості в приготуванні. До сиру триста грамів додаємо цукор три столові ложки, одну чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі, два курячих яйця. І за допомогою блендера збиваємо наші всі інгредієнти до однорідної маси. Ось так має виглядати. До борошна двісті сімдесят грамів додаємо дві чайних ложки розпушувача і перемішуємо до об'єднання. Борошно із розпушувачем ми додаємо до нашої сирної маси в три етапи. Це ми робимо для того, щоб тісто гарно вимісилося і рівномірно об'єдналися всі інгредієнти. Спочатку замішуємо тісто вінчиком або лопаткою. Потім ми вимішуємо рукою і викладаємо на стіл. І вимішуємо до такого стану, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Довго місити тісто не треба, воно має трошки липнути до рук. Тісто розрізаємо навпіл і одну половинку відкладаємо, а іншу ще розрізаємо напополам. І формуємо таку ковбаску. Тісто розрізаємо на невеличкі частинки. Дуже великими різати не потрібно, бо коли будемо обсмажувати, вони ще будуть збільшуватися в об'ємі. Беремо частинку тіста і качаємо кульку, і періодично змочуємо трішки руки. Перед тим, як смажити, перевіряємо температуру олії за допомогою дерев'яної шпажки. Навколо неї мають бути бульбашки. Обережно кладемо кульки у розігріту олію. Смажимо на середньому вогні, щоб рівномірно підрум'янились. Можна трішки за допомогою дерев'яної палички їх перемішувати, щоб вони рівномірно прожарювались.
Готові кульки дістаємо і перекладаємо в мисочку і даємо їм охолонути. Охолоджені кульки посипаємо цукровою пудрою, а залишки струшуємо за допомогою сита. Ось такі в нас сирні кульки вийшли. Їх було набагато більше, поки ми їх смажили, трохи під'їли, але все одно вони дуже прості в приготуванні, смачні і неймовірно хрумкі. Дякую всім за увагу, готуйте смачного, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.